В свій час Україна пропонувала варіант отримання е, статусу партнер по діалогу ШОС. Я зробив максимум зусиль для того, щоб ми такий статус в ШОС отримали. Росія не надто була в захваті від цієї ідеї. Нам пропонували поступову інтеграцію. Спочатку ви вступаєте в Митний союз, а потім йдете в ШОС. Ми казали ні, ми хочемо вступити або принаймні наближитись до вступу в ШОС, і ми тоді підготували велику конференцію у дві тисячі десятому році. Запропонували китайцям варіант на дипломатичному рівні, на рівні М З С, це вже було обговорено. У дві тисячі десятому році ми таки отримали статус партнера по діалогу. Тоді він ще існував, цей, цей статус, як проміжний до кандидата. І по великому рахунку, враховуючи всі транспортні коридори, які на той час будував Китай, ми могли ще встигнути впригнути, вплигнути в цей варіа-, в цей потяг і стати надійним партнером Китаю і е, отримати додану вартість.
Вскочити, да? Ну ми ж маємо з ними партнерську угоду, не з ШОС, а з Китаєм.
Є, є, але чому так не сталося? Тому що політичні сили, точніше фінансово-промислові групи, які прийшли на той час до влади в дві тисячі десятому році, вони кинули Китай на десятки мільярдів доларів. Потім інша влада, яка прийшла після дві тисячі чотирнадцятого року, кинула Китай на багато мільярдів доларів.
Да.
І політична еліта, навіть після революції, знову кинула.
І потім третя влада знову кинула.
І фактично, і фактично, країна, її політична еліта, яка не здатна дотриматися домовленостей, яка фактично ілюструє свою недоговороздатність по багатьом позиціям стратегічним, не витримує попередніх домовленостей, вона втратила будь-яку додану вартість для стратегічного партнерства з Китаєм. У нас є папірці, які не підкріплені реальним змістом. Тому, на мій погляд, втрачені час, а і це ще докладається на те, що ми призначали весь час послів, які розглядали це як синекуру, заробляння грошей, так? І вони не могли навіть свої вірчі грамоти вручити по півроку, тому що їх так і розглядали, що приїхав барига, а не, а не дипломат з, з місією воюючої країни.
Країни.
І ми от внаслідок цього ми отримали того, що е, українське питання розглядається як в контексті інших залишкових пропозицій.